Василь, добрий день. А ви що, новий автомобіль придбали?
Доброго ранку, Україна. Так точно.
А як ви так могли позавчора бути на Донбасі, а сьогодні вже на границі львівській?
Ми такі швидкі.
Такі швидкі? Да? Надюха, привіт всім. Героям слава. Пан Пирожок.
Всім підписникам вітання.
Серега, Григорій, Завгар, приймай тачку. Привіт, братику, привіт.
Я...
Тільки не переламай Шелудька.
Е... Бус, документи тут від жовтого буса.
А, тут у тебе?
Ні, що в машині, все, все.
Я поняв, все. Зараз тоді будемо дзвонити, заїжджати. Як тачка катався, ні? Ой, йолки.
Ні, ні, ні.
Не катався! Гришка, керуй гарненько її. Так що, друзі, Шегині вас, вас вітає і нас вітає. Гоп-гоп-гоп, помаленьку, Василь, помаленьку, помаленьку. О. Дивися, дивися по, по цьому, туди чуть-чуть. Туди, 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 туди. Ти ж дивися воно по, по центру.
Нормально, давай ще. Давай ще трошки.
Ще, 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 ще. Оп! Отлично. Так що, друзі, всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякую Віруськи за очки. Очки вже заказав. Дякую всім небайдужим. Ну, ця тачка — це не наша тачка. Верніше, ми її не купуємо, але є у мене підписник Сергій. Ех, сказав не говорити, де він несе. Вірніше, не несе, а що це за взятка при виконанні службових обов'язків.
То на аукціон.
Все, плюс, поняв. Отак, працюємо. Так що, друзі, машина Шкода повноприводна.
Той буде, буде розіграш.
Е, попросив підписник номер телефону, е, щоб придбати автомобіль.
А то він такий був просто.
Дали Віталія. Знайшов, вони там спілкувалися, відео скидали туди-сюди. Наша задача яка?
Якби сказали, що я виїзд Миколаїв сам би загнав.
Забрати її в Березань, е, заженемо на С Т О, масла, фільтра, колодки і доставити її на Херсонський напрямок.
Вона все одно на Україні без Києва. А я би прямо до тебе додому заїхав.
Так що, друзі, ну така наче з виду нічого, ну вони договорились, наша задача доставити.
У мене дочка в Кіровоградській області, вона через Вінницю їде.
А ми забираємо сьогодні два буса. Один вже стоїть біля Сереги, так що хто буде в Шегинях, два ларьочка, пирожечки там, що там те ще, Серега, все підряд.
Саша рекламує.
А? Саме головне пирожки. Пирожки гарячі, кофійочку можна попити, тобі ж на углі, як їхати на границю з правої сторони. Так що завітайте і провідайте пана мого Сергія. Позивний у нього в Ютубі скрізь уже пирожок. Так що от такі справи. Так що працюємо, працюємо далі. Ще чекаємо пані Олену. Прижене ще один бус, один бус, дякуючи бусістам київським, Ігоряну, Серегі і їхній всій великій команді. На жаль, всіх не знаю. Вони його профінансували, навіть дали більше, тому що він вийшов трошки дешевше, там на сто п'ятдесят доларів. От. І зараз ще один заженуть для спецпідрозділу, та й, звісно, стоїть шість тисяч доларів. Так що працюємо, чекаємо пані Олену Ну, а поки в'яжемося. Гриша у подарунку, я думаю, що хлопцям буде приємно побачити футболочку. Гриша в ній спить, Гриша в ній їсть, Гриша в ній їде на Шегині, Гриша буде їхати в ній на Донецьк. Правильно? І не тільки. Так що і Гриша зараз прив'язує цю, цю конячку. Саме цікаво, що ця машинка у нас повноприводна. Ну, такий був запрос, але за повний привод е, приходиться переплачувати, тому що все-таки всі повноприводні машини чомусь дорожчі і в діапазоні доволі такому непоганому. Я не знаю, як по Шкоді, я думаю, теж десь тисяч дві доларів різниці. Повний привод і от команда, да, як на Формулі один. Тух-тух-тух-тух, тух-тух-тух. Гріша потім все це діло перепровірить, щоб ніхто не халтурив тут, да, Васильович? А то хот-доги сьогодні ніхто не їв, кроме Шелудька, да? Реалі? Ай, кинули, да? Чи як там ти, Гриша, казав? Нас кинули і що? І що? Куда? <laughs> Правильно, Надя. Це Гришина була коронна фраза десь півроку назад. Змийся в унітаз, каже, все, не мучай мене, да? Було таке діло? Було таке діло. Так, зараз набираю пані Олену. Так що, Віталька, дякую тобі за довіру. Ніяких грошей ніхто не платив. Е, у нас немає такого, тобто ми працюємо з їжачком, ми працюємо з Віталіком. Е, Віталік мене ще ніколи в житті не бачив, але вже не одну машину він нам приганяв. І, і вони всі були фактично в долг. Таких людей дуже мало. Хтось скаже там та-та-та, але це дуже важливо, коли в нас є можливість взяти, підготувати і збирати. Бувало таке, що ми віддали, а навіть за неї ми ще по сьогоднішній день должні. Ну то таке. То тринадцяте питання. Головне, що вона виконує свій обов'язок і допомагає хлопцям. Я ж казав, навіть поїхати по каву на нову почту, і це вже є важливо, коли хлопці будуть економити свій час. О, всі зразу похлопали. Ні, ну так з виду наче нічого, зараз градині. Кожа рожа, діці рожа. двісті шістдесят дві тисячі. Кожаний салончик. Ну я не дуже шестиступочка, ручечка. Ну так наче нічого, да? Надьок, як твоя тачка? Можеш посидіти, приймай. А? Нормально? Задні двері закриті. Така прикольненька. Не знаю, який, правда, об'єм, не питав нічого, не знаю. Так що, Серега, твоя машина вже на шість передач. Машинка на лафетки, колесо приспущене переднє. Воно резина така. Ну така. Надо розвал сходження подивитися, щось під'їдає резину. А може, то вже так, вже її просто гайки прийшли.
Ого, Васильович, ну ти тачки міняєш, ну це просто капець.
П'ять минут і нова, п'ять минут і нова.
Чи ж ти якийсь е, шулер по машинам?
Як перчатки. Файно. Резину вже можна міняти.
Е, резина тут вона трошки поганувата є.
Це тобі така, да?
Да, це моя. Це Віталік знайшов Шелудьку диски, а з резиною. Просто там резина, воно є вигрижені куски. Пару штук то можна на запаски буде. У мене ж кле... цей клебер. Клебер. Так що, друзі, друга тачка. Дякуючи Сергію. Олена перегнала і одразу покинула в нього. Це ця, що буде йти в сто п'ятдесяту бригаду. Це в нас грузовичок. А ну відкрий капота. Видно, що лазили цього, я маю на увазі мазута, так як у мене на ЛТшки. А, міняв форсунки Віталік, да. Тобто її купили і потім міняли форсуночки. два і п'ять тут мотор.
А теж два вісім?
Ну так наче нічого. Ну Віталя ж тут робив, форсунки міняв. Не знаю, чи масло міняв, чи ні, треба буде спитати. Але обично він не міняє масло. Що ти, Григорій? Так що, Ігорян, бусістам привіт. Ось ця тачка сьогодні заберемо. Приїдемо додому, підшаманимо. Буде вона в сірому кольорі. Зараз хлопці протестують. Давай, давай, Серега, давай. Так що Серега тут керує на таможні. Воно, да і наша заводить, да? А ну, Надюшка, йди. Ще трошечки, Серега. Вийде. Завгар із Васильовичем виїжджає. Ну тут так два і п'ять казав. А на наступному буде один і дев'ять.
Серйозно апарат, да?
Оп! Давай. Серйозно?
Давай четверочку.
Це буде йти в сто п'ятдесяту бригаду.
Та нехай тут і стоїть.
А я не знаю, ми може, як Єлена приїде, то ми, мабуть, туди попідганяємо потім да і все. А ну диму.
Нема де.
А ну трошки на холодну.
Чуть-чуть, чуть-чуть є там.
Ну, міняли форсунки, бо він його купив і ще ми потратили почти п'ятсот доларів. Форсунки робив. І за чого так довго? То що чекали, чекали.
Дивися.
Ні, ну два і п'ять воно він мощніший, да, але кажуть, що він не так ходить. Так що Ігорянчику машинку сьогодні дасть Бог заберемо. От звітуюся. Ну він ж звітую, що вже тут забираю. Ну, далі буде. Ще холодніше. Холодніше в холодильнику, да? Так що хто, хто буде на Шегинях, завітайте пирожечки від Сереги. Серега, да? Кажи, чи що?
Так, та питання нема.
Скільки років вже пирожками торгуєш?
Тут двадцять, двадцять два.
Да. двадцять років, а сам пік?
двадцять два. Ну як та жінка пече?
Ні, то я бачу, що дружина навіть вийшла сьогодні на приїхав, щоб їм пирожка спекти, да? Десь сховалася, не видно.
Так.
Там якраз люди є, клієнти, це дуже добре.
Вона не любить зніматися кіно.
Та я вже зняв її там трошечки, не дуже сильно. Добрий день!
Я пан Олень. Так я вже знімаю. Все нормально, а як же?
Пані Іра, хочеш вишень? Вишень не хочеш?
А я думав, чуєш, думав, що ти теж пік пирожки изначально.
Колись так.
Що, все-таки починав?
Ми починали з жінкою двоє, ми мали будку там, ми позичили в колеги е, три тисячі гривень і спали. Вона їхала додому, я торгував, вона...
Ну, бач, так як я починав з восьми тисяч гривень своїми свиньми, понімаєш?
Так.
Так що от таке діло.
Два. Ну скільки? Напевно, півроку ми двоє робили, а потім набрали людей. Було добре, тепер що, війна. Війна, людей немає.
Ну це в тебе війна. Я тут проїжджаю, то тут не дуже війна.
О, які ходять воєнні.
Да. Ой, гарні дівчата, да. Ну тут можна знімати, я думаю, да?
Мене можна.
Ну, дівчат не можна?
Ні.
Так, пацики приїхали. Заваревич, а стекло відкривається? А ну, відкрий. О, електроподйомник нормальний. Що скажеш?
Гарно є.
Гарно йде? Не тарахкотить, не гупає.
Не стукає ніде.
Все нормально.
Коробка, ходовка, тормоза, все.
Все чин-чин. Ну, така вона веселенька. Я дивлюсь, навалив, наступив.
Та да, пошов.
Надо тільки стекло помити. А омиватель є? А ну. Може, треба купити омивачів, позаливати на заправочку. Сухо, да? Ні, щось бризкає. То намочи, хай кисне, а потім поодмиваємо. Так що це у нас грузовичок. Чого грузовичок? Бо грузовички дешевші. А ну ляда задня відкривається чи ні? Опа. Є таке діло. Оп. Такий теж стояв трохи видно. Бачиш? Чого? Грибок.
Ну да.
Бачиш? То в прошлий раз той з курями був. А це що у нас таке? Це не контрабас ніякий. Огнетушитель, граната, да? Граната.
Дві гранати.
О, дивись, сітка для курей якраз мені треба кусок, бачиш?
Во.
О, якраз, да, якраз буде нормально.
Якщо буде тарабанить їх.
Да, Гриш?
А, мо- а можна твою алтежечку переставити, буде тобі вентиляція.
Да, щоб курі, як курей буду возити, щоб гарно пахло, да? Що ти, Гриш, скажеш? Ми їх віддамо, знаєш куди?
Резину?
Ні. Диски, чи ми не будемо їх красити? Їх можна просто дати нашому пітерському. Щоб трохи поморочився, да, зробив нам нормальні колесики. Чи й так пойде?
Ні, так то їх ну чого, що їх.
А, Мерседес, чого шкода, диви. Мер, це спринтеровський, Віталя шукав дуже довго.
Чуєш? Їх перематуємо і покажемо.
Да? Резину все одно я буду свою ставити. А цю резину, якщо там які нормально, хлопцям віддамо. Вона якраз така, як АТшка, бачиш, з протектором.
п'ятнадцять.
Так що працюємо, Григорій, да?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять?
А може їх поставимо на прицеп?
п'ятнадцять, чотирнадцять, братан.
А.
Ми, бляха, п'ятнадцять то Б Ц п'ятнадцять. Якби ж вона була, то якби диски знайти японські, тоді і п'ятнадцять можна було б усунути.
Ні, їх матуй і краси, все, вони хороші.
Да?
Вони ж не подерті нічого.
Все. Хаки.
І буса теж ж треба зелений. Як зелений, то не треба ж готувати, правильно. Так сильно там <laughs> виджигерювати, варити, да, покрасив десь. А що ти казав, шкода? Де шкода?
Я не...
Очки дай тобі, на, мої. Вже всі міряли, ще тільки ти не міряв.
Хорошо, давай.
Так, все, чекаємо ще одну тачку, п'ємо каву, їмо пирожечки на шару. Все тут чинчинарем.
А що?
Ну, що загар у нас ключі то є?
А? Гриші, да, по видачі, по видачі.
Ти ж будеш на ньому.
І ти ж ключі, блядь, то є.
Ага, то ти поїдеш з татом вдвоєм.
Конечно, а хто ж співати батько буде? Хто ж батько буде співати? Два, два начальника на бусах. В кого краща виправка, то їде на жовтому. В кого не дуже, теж на жовтому. О, братани, нам хтось задонатив тисячу гривень. Час у нас на даний момент скільки? Може, людина буде дивитися відео. дев'ять годин нуль вісім хвилин. Дякуємо вам. Отак. Ну що, як пирожечки? А?
Прекрасно, быстро вмирай.
Хто вмирають? Ти два штуки сразу, і пальці не откуси, обережно.
Які два штуки, один поки ми.
Брат. Чуєш, я тебе з ходошками, а тепер вже ти рекламуєш пирожки. Чуєш, треба буде з пирожком сфотографувати, зробити банер і привезти його сюди, приклеїти перед в'їздом в Шегині. Чуєш, знять, знять цей. Васильовича теж, кстати, можна, да, Васильович? Смачного, Васильович.
Дякую.
Смачного.
Васильовича не можна.
А ти чому?
Да, Надюха, як тобі?
Прям вообще.
А і диви, взяла, зробила нам сюрприз. Ну це вже, бачиш, це вже трошки інший, чуть дорожчий. Це вже...
Ну
На, диви на диск.
А це Максі Баз.
таку ставити, я.
А ми зараз туди поїдемо, я виїду, да і все.
Подиви на яких. Подиви. Подиви на яких дисках.
А вона нехай.
А?
Лена, став ту машину, то і все, а вони зараз звідти виїдуть.
Що ти, красунька, привіт.
Став.
Добрий день.
Скучила вже, да? Да, за Україною, заїжджай.
Подиви, які диски.
Да.
БМВшні.
Тут у нас один і дев'ять. Але це Максі База. Грузпас. Машина була куплена під велосипедики. Ця машинка буде йти для спецпідрозділу. Так, а ми її перефарбуємо. Ану, Надюшкін. А? Є? Ріша, де який тобі диван, братан?
Ні, диван це мій.
А? Диви який. А? Скажи. Важуха? Ти на які тачки їдеш? Ха! Чуєш, Василь, я ж тобі казав, на які ти будеш їхати. Він каже, Василь старший, йому два і дев'ять, хай їде на два і дев'ять, а?
Два і п'ять.
Чи то на два і п'ять. А, да, ну це грузпас.
Десь тут ще навіть перестінок даже.
Ну це трошки. А, да, перегородку, якщо треба хлопцям буде, то ми її знімемо. Спитаємо. А тут замкнуто. Транспортерчик. Такий. Так що Віталя, дружину зустрічаємо. Сьогодні вже не така замучена, ні, все нормально. Вже організували, все дуже добре, приїхали.
Лена, як двері відкрити ззаді?
Відкрити замком треба. Титанчики, все.
А, у вас тактика.
Ну так наче нічого.
Класно.
Класно?
Мені понравились диски просто.
Ну, пф, ти наче твій батько, головне, щоб диски були і музика, да?
Да.
Ріша, а ти що скажеш? Головне диски і музика, да?
Так диви, яка железяка уважуха, да?
Що, ти тоді сідай, зараз прокатайся, е, а ми ще з Леною розберемося.
То все лишається тут, так?
Да і все. Да, ми зараз поїдемо, тоді буса заберемо вже і будемо пекти. Так що, друзяки, забираємо два бусика. Дякую Віталіку, що він має можливість незнайомому чоловіку передавати, передавати дружину і, і машини без грошей. Так що, Вітаха, оба селфі з дружиною, все як має бути. Це вже привичка. Так що я дякую вашій родині. Тільки не можу поняти, він мені там десь колеса вкинув і диски вкинув, але він не порахував.
Кинув. Все є. Я не знаю, то з ним.
Да?
Ну, звісно.
Ну то ми тоді розберемося, думаю, не останній раз, бо я взяв те, що треба. Не буду казати, скільки людям, ну трохи взяв. Нарешті трохи вже віддам долгів. Бо Віталій каже, я щось кинувся по машині їхати, нема грошей. О, а всі гроші, каже, в Шелудька, в Україні крутяться. Ну, так що я дякую йому, хто бачив відоси, ми передавали сімдесят другу бригаду X-Trail, ми просто їх екстрено віддали. Е, не дасть брехати Олена, вони заїжджали без грошей, ми їх просто взяли і віддали. Ну, а тепер помаленьку натягуємо це все діло і віддаємо. Я ж кажу, отей хлопці бусісти з Києва нам купили. Дзвонили вони безпосередньо самі до вас, до Віталіка. Казали, ну, типу, вони там, всього, моя задача тільки привезти гроші і все. Тобто я їх привіз, зараз собі віддам. Так що зараз Завгар приймає цю тачку, ну а ми зараз підемо з тобою, Лінуська, розберемо.
Треба покататися просто.
Що ти?
Ага, прокатнутися.
А?
Їдуть прокатнутися.
А ну, скажеш мені, наскільки відрізняється один і дев'ять від два і п'ять?
Все, поїхала додому. Там черга написана?
Ні, ще не поїхала, зараз поїде.
Є.
Є черга?
Та.
Є?
Ну то давайте я підсаджу на машину до когось. Серйозно?
Думаєте? А що?
Знаю.
А що це? Ну, минулого разу я годину стояла.
Де, один і дев'ять, а диви, який резвий, чуєш? Не, не...
Я серйозно, я сказав, зараз посаджу на машину до кого-небудь, хлопці, піду по границі.
Тачечка, тачечка. Ні, туди, туди, туди. Ні, це, звісно, файніше, да?
Так, набагато.
Ну і ціна питання. Считай, тисяча доларів.
Але чекай.
Які тисячі? Да, тисяча, більше, ніж тисяча доларів.
Виключай.
Так що, друзяки, сьогодні у нас усе дуже-дуже швидко. Дякуючи командній роботі, дякуючи Сергію, дякуючи Олені з Віталієм. Чому швидко? Тому що ми приїхали, вже дві машинки у нас було з нашої сторони в Україні. Дякуючи Сергію, він їх прийняв. Теж довіряються люди без грошей. І він бере на себе таку відповідальність. Це дуже-дуже для мене важливо. А також хотів би, поки не забув, подякувати всім небайдужим за нашу роботу. Ми працюємо з вами далі. Зараз ота машинка, вона береться в кредит на спецпідрозділ.
Е, Не можу сказати, який, але хлопці дуже виконують дуже с- таку цікаву роботу, і ми не могли їм відмовити. Ну, а також збираємо зараз на Р Д К. От, там буде, більш за все, що це буде або Ємелька, ну або, можливо, пікап. Побачимо. По факту, е, з Хлопченкою Васильович вже спілкувався. Е, У мене поки не вийшло зустрітися, повинні були зустрітися, да? З Ілля його, каже, звати. От, так що, друзі, е, всім дякую. І хто має можливість, підтримуйте нас далі, хто нас довіряє. От. І хотів би висловити свою подяку за сьогоднішню поїздку, за підтримку Животок Олександр Олександрович, є такий у нас березанський підприємець. Ще є один агент X, також сто літрів. Я дякую йому, пан Р. І дякую пану е, Васильовичу, який хоч з нами в команді, але він завжди е, вносить свою лепту, віддає останнє, і не тільки мені. Ну і Діма, я- Діма Шевченко, це підприємець, який не тільки допомагає е, дівчатам нашим крупами і різними речами, ще й е, це вже не перша поїздка, нам знову виділив е, сорок літрів дизеля.
Шевченко.
Це для мене дуже вагома підтримка. Е, Прошла поїздка нас, я не пам'ятаю, казав десь у відео чи ні, це Костенко е, Віктор, Віктор Борисович, дякую йому.
Віктор Борисович.
Трошки якось чим далі, наче люди, з- ну, деякі, наче там до цього всього діла відносяться, кажуть, під, ну, інші блогери, кажу блогери, волонтери кажуть, що затихає. У нас, наче, теж це важко, але якщо взяти кількість зробленого за останній час, то ми зробили все-таки більше е, робимо, чим е, зроблено було е, в початку. І тут зроблена, робиться командна робота завдяки тому, що коли е, розпочинається збір, розпочинають і хлопці збирати, їхні рідні, знайомі, і ми безпосередньо. І так, об'єднавшись, ми робимо ту чи іншу річ е, разом. Як взяти, прошла поїздка, у нас була X-Trail і Навара, п'ятдесят вісім бригади, хлопці одні віддали сто тисяч, ми в них взяли, бо в них навіть більше було сто шістдесят, а вони казали, що в них тільки п'ятдесят. А ті двісті в них було, ну, ми дали пачку грошей назад, ну, я порахував, там було двадцять тисяч гривень, тобто я, виходить, тільки двадцять тисяч гривень віддав. Ну, але ми їх пустили вже запчастини на ще одну партію ребів, замовили тепловізор, ремонт турбіни, додали за Віто, яке у нас стоїть для сімдесят дев'ятої бригади. Тобто, але наші підприємці до нас приєднуються, і нам приємно, що в нас є такі. Так що пані Олена там не може е, порахувати гроші, <laughs> зараз порахує, виходить, і ми будемо збиратися вже в дорогу. Так що я дякую всім небайдужим українцям за таку роботу.
Всім дякую.
І березанцям, і всім підписникам YouTube каналу Сергій Шелудько. Так що працюємо далі і не забувайте приєднуватися в п'ятницю в прямий ефір. Просто написати коментар, підтримати лайк, зробити репост, ну і по можливості задонатити і прийняти участь в лотерейці. Ще не знаю, що будемо розігрувати. На жаль, нема на це часу навіть подумати. Але ми навіть за дві години до прямого ефіру щось придумаємо. Але вже в нас є дві фляжки, чи як у вас тут кажуть, дві фляжечки, а й Петрі.
Дві фляшечки, ай Петрі.
Так що, друзі, все буде Україна. Так що чекаємо Пані Олену зафоткаємо, що вона жива, здорова, відправимо і печемо. Котик, все нормально?
Сідай.
Суму не кажи, але кажи, що Шелудько все дав.
Все отдав, молодець.
Та? Може, трошки не все. Як боже, втомилася, важче, чим машини переганять, да? Є таке діло?
Так.
Так що ти молодець. Бач, Надюха каже, оба, пані Олена крута. Я кажу, дав би Бог, щоб ця війна закінчилася.
Не кажіть.
От, ну, щоб тобі не прийшлося машини переганяти. Ой, мамка вже,
Буду переганять.
А маєш права чи ні?
матуся вже пішла на права учить, кажу, скоро будеш за мною на Донбас їздити, хлопців вже скоро не буде.
Поїхали, Леночка.
Так що, ні, я буду вже тоді пакувати, Сереж.
Серега їде з нами.
Не буду, будемо по-тихому вже пекти. Так що
Ми її посадимо зараз.
вставайте з пані Надюхою бігом, я вас всіх сфоткаю. Толянчик, іди до дівчини. Давай, давай, давай. Та я гарно, я. Та...
А той.
Давай, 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 давай. Потім прийдуть ті. Тих я потім сфоткаю. Я Віталіку, що відзвітується, що я тебе відпускаю. Все нормально, так що, братан, жінка в тебе крута, я знаю, що вона дуже сильно хоче вже додому в Україну. Ну терпи, зробиться все можливе і неможливе, хлопцями робиться для того, щоб ви повернулися в нашу вільну незалежну Україну. Ну а вам дякуємо за цю роботу, яку ви робите. Хтось там каже те да те, але бляха, ну це дуже важливе звіно для нашої команди. Дуже важливе. Правильно, Васильович? Васильович, Васильович пече капець.
Все. Поїхали.
Позавчора був на Донбасі, сьогодні в Шегині. Схід-захід, схід-захід, але дуже класний водитель. От такий. Пече!
Все, поїхали.
Пече. Ну я думаю, звісно, з пані Оленою тобі не зравниться. О, так що, Лінуська, пока, Віталіку привіт, на зв'язочку. Все, дякую, дякую. Ну, а ми йдемо забирати свого бусяндера. Да, печемо туди, та я пішки піду. Летіть туди, я зараз заходжу, забираю буса і печемо. Так що, отакий красень, жовтий, ну він буде іншого кольору сірого, і другий красень. Так що Шегині, крутяк, Володя підписчик, Шегині привітос. Є такий тут у мене ще один чувачок. Оба. Васильович погнав. Одна пішла. Давай тут вставай. Я зараз піду заберу буса, бо Толік туди поїхав. Бачиш, така сама алтешечка їде, як у нас. Тяне теж машинку якусь. Ну не знаю, чи для З С У, чи ні.
Думаю, ні.
А Грішка їде ззаді, Васильович десь спереді. Так що Серегі ще раз дякуємо за пирожечки. Я, правда, не їв, дівчата попоїли. Кава, ходоги, пиріжки від Сергія. Так що летимо зараз на заправочку і ходожки чи кофійочок, верніше, й далі. Так, тачки прирулили, так що, друзі, зараз підзаправляємося. Давай! Васильович, фоточку на пам'ять. Так що, друзі, на цьому буду завершувати зараз відосик. Всім дякую за підтримку, всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока-пока. Григорій, як тачки? Пойдеть? А ну як треба показати? Лайкосик. Отак.